Доброго дня.
Да, звали якийсь там государственний проєкт.
Беріть знизу коробочку, в якій лежить чіп та таблетка.
А, оце. А, круто.
Так, правильно.
Таблетка, чіп. Схожий на ножку від PlayStation. В коробці від навушників.
Пийте.
О, божечки.
Пийте таблетку, говорю.
А, мені це пити? Ну, добре.
Так, випийте, будь ласка.
І чіп забрати. Ну, і що мені з ним робити?
Вставте його в поріз в шиї.
Де? Ну, що, приколісти? Може, ви хотіли сказати, що в пупок мені хочете його вставити?
Уже таке було.
Вже робили. О, боже, приколіст.
З іншої сторони.
І що мені робити? З якої ще іншої сторони?
Будь ласка, заспокойтеся.
Ви що, наді мною зараз прикалуєтесь? Слухайте, це вже якийсь перебор. Ви мене різати хотіли?
Вставляйте за секунду!
Ви мене хотіли зарізати?
Зараз чіп, я вам говорю.
Ні, я вам не дам вставляти якийсь чіп в якусь різнину, яку коли ви мене хотіли зарізати.
Швидко я. Зараз же! Ви мене зрозуміли? Зараз вставили чіп. Я вас відпускаю, і якщо ви його достанете, вам буде погано. Вставте чіп.
Божечки.
Ось так правильно.
Ну, вставив. Вже можу йти.
До побачення. Гарного дня.
Най заберіть свою воду.
Дякую.
Інваліди якісь. О, божечки. Так. І нічого страшного. Не можна.
Увага!
О!
Увага! Не діставайте чіп без дозволу. Увага! Увага! Не доставайте чіп без дозволу.
Що це було? Це що, сирени? Божечки. Я на таке не підписувався, ні. Я піду присяду.
Важливі новини. У світі зникло декілька людей в останній час, коли їх бачили. Це коли вони виходили з під'їзду. Далі вони не заходили. Проводяться пошуки.
Я проснувся, як завжди. Сонний. Мені треба було на роботу. Я вдягався. Все падало з рук. Те, що було вчора, мені вже байдуже. Зараз головне — це робота. Я вдягався і хотів вийти на вулицю. Я вдягнувся, застібнувся, взяв куртку, вдягнув її, взяв телефон. Шапка. Ну навіщо вона? Взяв попити. І я пішов, ще не знаючи, на що я йду. Як я вийшов із квартири, в момент я перечепився через якогось бомжа,
Дайте на пропитання людині несостоявшійся.
ще не знаючи, хто це.
Дайте на поїсти, будь ласка.
Він був дивний,
Ну, треба в житті для маленьких дітей.
начебто мав гроші, але їх просив.
Для маленьких дітей.
Він подивився на мене.
Дайте, дяденька, я така. Взагалі вже немає ніякої доброти і людяності. То все оці от ваші кілі.
Він мене вихватив телефон.
На, забери.
Я був просто не в порозумінні, що він робить. Псих якийсь. Ще не знаю, хто він.
Ладно, не сработало. Переходимо к плану Б.
Цей одяг запомниться мені до кінця життя.
Продам гараж. Говорю, що продам гараж.
У прямому смислі.
Продам гараж. Молодий, гарненький. Ага, давайте трошки заплатіть, я вам подарю гараж. Продам гараж. Підходьте, підходьте. Кладіть гроші, назбираємо на гараж і комусь вам продамо. Продам гараж.
Боже, ті халявщики те й роблять, що гроші виманять.
Гараж продам.
Будь ласка, під час комендантської години не виходьте за територію будинку. Будь ласка, під час комендантської.
Що це, чорт візьми? Що мені зробити з цим чортіливим звуком? Ще говорить, що ми странні. Продам.
Я був дуже сильно збентежений, злий та знервований після цього всього, що було зі мною. Я був готовий вбити себе за те, що пішов туди.
Так, заспокойся.
Просто бо мене попросили.
Джеймс, піди і сядься.
Який же я був? Я хотів заспокоїтися,
Посиди, Джеймс. Відпочинь. Хвиля уходить.
але в мене нічого не виходило.
Хвиля приходить. Хвиля уходить.
Я не хотів такого життя.
Ні. Навіщо туди тільки пішов?
І тут я почув стук у двері.
Відкрийте.
Це була якась дивна людина.
Відкрийте. Відчинено. Добрий день. Привіз для вас їжу для комендантської години. Вот вона на тележечці.
Я спочатку не зрозумів, ну, навіщо в мене їжа?
І що? Величезне дякую, на мене є своя їжа. Ну як це? Під час комендантської години не можна виходити. Тобто ви не получите свою їжу. Беріть.
Але хто йому давав такі прикази робити це?
Від безкоштовної їжі я не відмовлюся. Дякую.
А тепер, будь ласка, до побачення. Стій, зачекай. Да, я слухаю. Слухай, ти знаєш, що відбувається? Не знаю. Чесно, без поняття. Стій. Що це таке? Що це? Ось тут. Ось тут. Ні. Віддай гроші всі, які є. Віддай всі гроші, які в тебе є. Всі. Тележки. Тележки. Молодець, слухаєшся. Забирайте все, що є. Тільки виконую приказ. Іди. Забереш собі цю чортову тележку.
Я вправду допустив найбільшу помилку у своєму житті.
Хоча ні. Я просто візьму і піду на вулицю. Через все. Все, що мені здасться.
Будь ласка, не виходьте за межі будинку.
Що це? На мене ще ноги контролюють. Іде. Інваліди, я у вас заберу коляску. А? Так. То в камена. Та мені без різниці, що ти не можеш ходити. Ти козел. О! О! Я на вулиці. <laughs> Та я на вулиці. Руки червоні. О! Добрий день. А ви що робите на вулиці? Ура! На вулиці. Взагалі не звертаю уваги на цей звук. Ура! А! Задіть, здаюсь. Хм. Заборонено. А! А!
Мені би вмитися. Продовження скоро.